Hello, hello, усім ELEWEMM. Пантеля пасе, попсіль тре, попсіль тре, а у нас на ELEWEMM добре все, добре все. А, усім привіт. Я просто вирішив показати відео, комусь буде може корисним, як треба робити, коли тобі влом щось або нема можливості зробити це на друкованій платі. От, або треба навісним монтажем в маленьких коробочках позапихувати дофіга чого, чого б не мало би займати більше місця, але ти ліпиш, щоб воно вмістилося. А, тож, навісний монтаж — це коли все висить. Це, ну, насправді по-інакшому. Це коли все надійно укомплектовано та розведено, закріплено, але воно, скажімо так, у тримірному просторі розташовано. Що я маю на увазі? А, ну, наприклад, якщо у вас елементи на друкованій платі, от як тут, он, а, то це планарний монтаж. А, от. А якщо воно висить у повітрі, ну, якось в мене ось тут, зараз під'їдемо ближче, закріплено на якихось стоечках або десь причеплено, то це вже навісний монтаж, нависає. І просто деякі такі моменти, щоб, може, хтось візьме собі на озброєння. Ну, дивіться, що я маю на увазі. Наприклад, роз'єми. Дуже файно, коли ви берете і їх ще приклеюєте термоклеєм. Бо воно тоді не відпадає, навіть якщо у вас добра пайка, дуже добра пайка, то все одно ліпше робити так, щоб не було якихось вібрацій чи чогось такого. Стоечки так само вони виручають виставити якісь ті. А якщо ви на макетці розташували кнопки і вам нема бажання робити фальш-панель, їх закривати, а просто для себе щось робите, то я просто притис, прорізав прямокутний отвір, притис кнопки і їх при той, ну, приробив, прикрутив звичайними, можна саморізами, можна, як я, гайки. От, стоечки у якихось модулів, там від Arduino, це у мене вольтметр. Теж я дроти проклеїв, цей термоклей, якщо що, його легко відірвати, а якщо треба перепаяти, але все ж таки вібрації воно витримує. Так само шлейф до резистора теж проклеєно нормально.
Ще щодо розміщення навісних компонентів є зручна річ. На як то щось просто приклеїти на, ну, ну, приклеєна в мене карта, картрідер та карта пам'яті. А, тобто просто приклеєно з спіненим таким двостороннім скотчем. Дуже класна річ, це в мебленому магазині або в будівельному можна придбати. Дуже раджу, насправді, якщо треба по-швидкому щось десь закріпити, воно дуже надійно. Навіть на машинах, на авто ліплять різні речі таким чином, і воно досить довго вам буде слугувати. От, ще, ну, з навісного монтажу робити раджу такі штуки, якщо треба якісь роз'єми і по-швидкому, щоб заізолювати. Теж проклеїв з одного боку, з іншого боку. Якщо ви вже впевнилися, що там все підключено, і вам не шкода потім це буде розбирати або викидати, то залишайте так, досить нормально. Якісь роз'єми такі, які нічим більше не прикрутиш, теж нормальна тема, раджу. Ну, стяжки для того, щоб дроти не тіліпалися, це теж прикольна річ. Як на мене, таке правило завжди діє, що дроти ліпше все ж таки ув'язати у одну таку шину. От, щодо роз'ємів ще, раджу завжди робити для себе якісь помітки, от як я. Є така акрилова фарба, маленькі баночки, в мене просто закінчилося, я викинув. А, і на роз'ємах пишете, або я крапки ставлю десь, щоб, ну, знати полярність, щоб кожен раз не згадувати, що ж я там причепив, коли був ще молодим, або щось таке. Тобто просто помітили крапкою, як десь, зараз десь, десь було, ну от. От я крапкою полярність, тобто вже співпали, вон, вже співпали крапочки і не парся, тобто все зробив коректно. А, і ще щодо ізоляційних таких речей, і, ну, взагалі це зручно, якщо ще користувати, ну, наприклад, вам треба, щоб десь в доступному місці була, в доступному місці був якийсь модуль, який треба підкручувати. От в мене, он, я взяв, Просто закриваєте термоусадкою, термоусаджуєте її, де треба прорізаєте органи керування, а якщо треба заізолювати герметично, ще можна це термоклеєм заліпити. А якщо б у мене тут не було просунуто дріт, то можна було б це ще й тим самим двостороннім спіненим скотчем приклеїти до корпусу, і воно б надійно було і не тіліпалося. Але в цілому мене влаштовує, щоб воно тіліпалося. Ніяких проблем з тим немає. Тобто, ось таким чином всі елементи можна досить... Бо чим мені подобається магія навесного монтажу?
Зараз трохи такої музичної рекламної паузи для мого каналу. One, two, three, here we go! Я співать ніде не навчався, та робити це замахався, та все ж для вас хіта записав. ELEWEMM це свіже цікаве, годі вам ловити вже гави, в нас повно справ. Ви на мій канал підпишіться та відос цікаві дивіться, я все сказав.
А он дивіться, все воно виглядає, наче якесь нічне жахіття. От. Але ж роз'єми роз'єднуються, якщо тобі треба щось приєднати, від'єднати. Он. А, ще. От тут всередині як зроблено? Промазано термоклеєм, потім я надів термоусаджувальну трубку і прогрів її. І коли вона стис-, стислася, термоклей розтікся по контакту, зробив надійний контакт, він досить такий міцний, не тіліпається, не боїться вібрації, волога туди не попадає. Тобто і ну, всередині все, он, якщо видно, залито термоклеєм. І це круто, бо насправді це дуже надійне, надійне з'єднання, зручне, і воно все ж таки, ну, ну, он, наприклад, теж. Ну, до-, досить воно так е, солідно виглядає. Так от, щодо магії, ну тут нічого такого, це просто силова частина. Просто коли це вже закрили, он, спочатку воно виглядало досить некрасиво, нефайно. Раз, два. Вон, все приєднується, де вам там треба. От. Я приєднав. Знову ж таки, крапки, полярність. Там можна плюс-мінус малювати. О, і яка краса виходить. Вон, наприклад, треба. От у мене там кулер. Тут полярність і так видно. От. Тут мало бути також.
Ну, коротше, приєднуєте. Це я просто ще не буду, не все там пропаяв, не буду закривати. І все, вон воно досить нормально виглядає. А всі органи керування, роз'єми, там все в доступності, тіліпається, і якщо щось впаде на них, то нічого не буде, то бо воно більш-менш заізольовано. Тож, беріть собі на озброєння. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!